Смарт-годинник HK Ultra 2 Max – це вже відомий вам годинник HK Ultra 2 з оновленою оболонкою, новими 3D-ефектами в інтерфейсі та деякими новими функціями. Тобто це покращена версія одної з найкращих копій Apple Watch Ultra 2 на момент запису відео. Огляд на даний годинник буде саме про відмінності від попередньої моделі. Все інше за потреби переглянете в моєму огляді на смарт-годинник HK9 Ultra 2 за посиланням в описі під відео. Із нововведень заявлено новий динамічний острів, 3D-ефекти в інтерфейсі, можливість завантаження електронних книг, фотоальбому, підключення Bluetooth навушників для прослуховування музики саме з вбудованої пам'яті годинника, функцію попереднього перегляду фотокамери на годиннику, батарею на 450 мАч, роботу з Android та iOS і все це за $25. Тож як насправді, зараз дізнаєтесь. Годинник продається у двох кольорах корпусу, срібному та чорному в комбінації з різними ремінцями. Годинник поставляється ось в такій коробці. В комплекті йде керівництво користувача, бездротова USB зарядка, та ще в моїй комплектації йде додатковий ремінець. До речі, бездротова зарядка примагнічується дуже слабо. Корпус годинника не змінився, металевий, розміром 49 мм 45 мм, товщиною 14 мм. Вага з ремінцем складає 65 грамів. Екран у нас плаский. На зворотній стороні у нас розташовані датчики, механізм фіксації ремінця та бездротова зарядка. Зі складанням годинника проблем немає, все виконано якісно. З правого боку у нас коліщатка Digital Crown та кнопка. Є незначний люфт коліщатка. З лівого боку у нас ще одна кнопка. Функції обох кнопок налаштовуються в основному меню. Екран – це AMOLED екран діагоналю 2,02 дюйми з високороздільною здатністю 480 на 520 пікселів. В попередній моделі було вказано 485 на 520 пікселів. Пікселі непомітно, екран високої яскравості, на сонці все видно, автоматичне регулювання яскравості немає, керування яскравістю, як завжди, знаходиться в меню швидкого доступу. Лифовне покриття на екрані є і воно непогане. Рамки навколо екрану рівномірні, з тачем ніяких проблем немає, працює коректно. Екран активується швидко. При увімкненому Always On переходить на Watch Face. При відвертанні руки екран гасне. Є функція вимикання екрану накриттям долонею. Є два Always On, цифровий та аналоговий, залежить від обраного Watch Face. Якщо у вас на Watch Face стрілки, то у вас буде аналоговий Always On. При даному Watch Face у вас буде цифровий Always On. Яскравість Always On висока. Дизайн інтерфейсу майже не змінився, додали лише нові ефекти переходу, які налаштовуються на основному меню. Три ефекти – обертання, розтяжка та збільшення. Використовуються вони для переходу між циферблатом та меню додатків, також при зміні віджитів додатків. Ефект обертання куба, розтяжка та стандартний ефект збільшити. Годинник має доволі красивий анімований інтерфейс, а от з плавністю стало гірше. Підтримується українська мова, є деякі неточності перекладу, проблем з відображенням кирилиці немає, шрифт нормальний. В годиннику є 10 базових watchface, змінюються вони довгим тапом по екрану.
Додали два нових базових циферблати, додали робочий компас та абсолютно новий циферблат. Також змінилося відображення налаштування циферблатів та виправили баг з постійною калібровкою компасу на циферблатах з компасом, але додали баги з новим циферблатом. Якщо змінити колір циферблату, а потім зайти в меню додатків та знову вийти на циферблат, то колір буде базовим, потім зміниться. Звісно, це можлива фіча, а не баг, але як на мене, то це саме баг. Також змінилася анімація червоної крапки на екрані, яка сповіщає про наявність непрочитаних повідомлень, вона плавно збільшується. В меню швидкого доступу додали пункт про підключення Bluetooth навушників, свайп зліва панель додатків, тут нічого не змінилося, свайп справа віджити додатків з новими ефектами, при зміні віджиту помітно підлагує. Перше це у нас заміри пульсу статистикою, друге це у нас сон, погода на тиждень, музичний плеєр, додали пункт про підключення Bluetooth навушників, керування гучністю тачем або коліщатком, при різкій зміні гучності чутно хрип, далі віджити щоденної активності, програвач коротких відео, заміру сатурації, віджит артеріального тиску, оновили дизайн, також віджит Med отримав новий дизайн. По довгому тапу доступний редактор віджитів. Свайп знизу відкриває картки додатків. Нічого не змінилося. Повідомлення. Функціонал повідомлень не змінився, іконки деяких додатків підтримуються, таких як Viber, Telegram, TikTok, пошти, Facebook та інші. Проблем з кирилицею немає, деякі емодзі годинник підтримує. Якщо ви хочете більш детально ознайомитись з функціоналом повідомлень, то дивіться огляд на годинник HK Ultra 2. Основне меню. В розділі Персональна інформація додали графік зміни ваги, універсальний, інформація про годинник, інформація про поточну прошивку, поточна прошивка 18.02. Далі в розділі Універсальний вибір мови, перезавантаження годинника, скидання до заводських налаштувань та вимкнення. В основному меню додали пункт Bluetooth для під'єднання Bluetooth навушників. Давайте я вам покажу, як під'єднати Bluetooth навушники. Беремо Bluetooth навушники, вмикаємо режим з'єднання. Як бачимо, годинник відразу знаходить навушники, натискаємо, виконується процес під'єднання навушників. Все готово, навушники під'єднані, ви можете слухати музику через навушники. Для того, щоб видалити пристрій, вам потрібно затиснути та обрати «Видалити пристрій». В розділі «Пульс» є сповіщення про надвисокий та наднизький пульс. Також додали можливість постійно вимірювати пульс, але це значно розряджає акумулятор. Для роботи годинника в режимі нічника додали теми нічника. Розумний острів, він активується при певній взаємодії годинника, наприклад, низький заряд батареї. Чогось кардинально нового в порівнянні з минулою моделлю я не помітив. Меню додатків.
В меню додатків стандартний набір і додали деякі нові додатки, такі як перекладач. Тут ви обираєте мову, яку хочете перекласти. Українська не підтримується. Працює це так, натискаємо на мікрофон. Годинник під'єднується до додатку. Please subscribe my channel. Тобто ви бачите, як воно працює. Це займає дуже багато часу, цим незручно користуватися. Трохи змінився інтерфейс музичного плеєру. При запуску плеєру обираємо, з чого нам грати. Оновили додаток камера. Тепер на годиннику можна бачити попередній перегляд камери. Для цього потрібно з додатку на смартфоні запустити камеру. І на годиннику автоматом запускається попередній перегляд зображення, яке бачить камера на смартфоні. Працює це не швидко, але в принципі використовувати можна. Додали новий додаток електронні книги. Самі електронні книги завантажуються через додаток на смартфоні. У фотоальбомі можна переглядати фотографії, встановити фотографію на циферблат та видалити її. Персоналізовані мелодії. Прослуховування мелодії йде на смартфоні. Обрану мелодію можна встановити як сигнал дзвінку. Альбом циферблатів ШИ. Це приклад циферблату, який сформував штучний інтелект. Тепер ви можете обирати серед раніше сформованих циферблатів штучним інтелектом. В самому низу у нас стилі меню додатків. 4 стилі. Точність вимірювань. Для вимірювання пульсу та кисню годинник використовує 3 зелені світодіоди. Є датчик наближення, але іноді він коректно не працює, може вимірювати повітря. На столі вимірює, але при цьому на руці у спокої відхилення 2-3 одиниці. При навантаженнях показує зовсім невірні дані, відхилення може досягати 60 одиниць, проблему так і не вирішили. Кисень вимірює протягом одної хвилини, це дуже довго. Проблема та ж сама, показники рандомні 95-99%. Підрахунок кроків приблизно з похибкою 5% стало краще, короткі дистанції до 15 кроків може не враховувати. Дзвінки, якість мікрофону та динаміку залишились на гарному рівні, рівень гучності при розмові можна змінювати коліщаткам, видалили набридлу вібрацію при вихідному дзвінку зі смартфону. В додатку телефон можна переглянути журнал дзвінків, адресну книгу та номеронабирач. Автономність. Виробник заявляє акумулятор ємністю 450 мАч. Продавці на AliExpress вказують різний об'єм батареї, по факту встановлена батарея на 320 мАч. З Always On годинник працює півтора дня, без Always On в середньому 5-6 днів з вимірюванням пульсу кожну годину на протязі дня, повідомленнями та періодичними Bluetooth-дзвінками. Відсотки заряду показує точно, кратно 1%. Повний заряд батареї триває 2,5 години. Вологозахист. Продавці на AliExpress вказують довічний вологозахист, тобто без вказання конкретних стандартів захисту. Більшість зовсім нічого не вказує, але враховуючи відгуки користувачів, не рекомендується мити з годинником. При тому, що в годиннику є водні тренування.
Зв'язок зі смартфоном використовується Bluetooth версії 5.2 Low Energy, зв'язок стабільний, після розриву зв'язок відновлюється. Про втрату або відновлення зв'язку годинник ніяк не сповіщає. Якщо у смартфоні вимкнути геодані, то інколи додаток WearFit Pro не бачить годинника, при тому що повідомлення приходять справно. Вимушений був вмикати геодані та синхронізувати з годинником. Така проблема була і в попередній моделі. Додаток WearFit Pro: для нормального коннекту додатку зі смартфоном потрібно вмикати геодані. Додатку додали нові функції, такі як нагадування прочитати книгу, прийоми ліків та інше. Додали перекладач, альбоми циферблатів, можливість завантаження фотографій та електронних книг. Висновки. Смарт-годинник HK Ultra 2 Max став гарним продовженням серії, виправили деякі недоліки попередньої моделі та додали нових функцій. На жаль, не виправили проблему з датчиками пульсу при навантаженнях та з новими 3D-ефектами з'явилися лаги. Можливо, поправлять новою прошивкою. Все інше аналогічно попередній моделі. Я надав вам детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, звісно, вибір за вами. Якщо у кого залишились питання, то пишіть в коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Дякую за увагу, до зустрічі!